Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику шостого класу. В сьогоднішньому відео тридцята самостійна робота. Тема розподільна властивість множення, розкриття дужок, зведення подібних доданків. Давайте трошки теорії на початку. В попередньому відео ми з вами розглядали переставну і сполучну властивість множення. Переставна властивість – це що у нас? Якщо переставити множники місцями, то добуток не зміниться. Сполучна властивість полягала в чому? Якщо число помножити на добуток двох інших, то це все одно, що добуток перших двох чисел помножити на третє число. І до цих двох властивостей, які ми з вами розглянули в минулому відео, в цьому відео ми ще розглянемо розподільну властивість множення. В чому полягає розподільна властивість? Розподільна властивість полягає в тому, що для будь-яких трьох чисел А, Б і С виконується рівність, що якщо суму А і Б множимо на С, то це все одно, що ми А помножимо на С і додамо Б помножимо на С. Ось це, ця формула – це запис розподільної властивості множення. Вона досить важлива в математиці, тому треба зрозуміти її суть. По-іншому, ця розподільна властивість називається ще розкриттям дужок. Яким чином ми розкриваємо дужки? Якщо суму чи різницю помножити на якийсь коефіцієнт, то ми повинні кожний із доданків помножити на цей коефіцієнт. Тобто ми спочатку А множимо на С, потім Б множимо на С. І додаємо ці два добутки. І дивіться, якщо вираз цей написати справа наліво, тобто формулу А помножити на С, додати Б помножити на С дорівнює. Тут у нас у кожному з доданків є спільний множник С. І його можна винести за дужки. Це А додати Б буде в дужках. Це помножити на А додати Б в дужках. Ось зміна виразу, подібна зміна виразу називається винесенням спільного множника за дужки. Тобто у нас в першому і другому доданку є спільний множник С. Ми його виносимо за дужки, а в дужках буде сума того, що залишилося після винесення С за дужки. Ну, давайте примінимо ці формули при розв'язуванні наших завдань. Стандартна самостійна робота складається з чотирьох завдань різного рівня складності. Ну, почнемо. Перше, розкрийте дужки. І у нас є вираз три помножено на х відняти два ігрек, х відняти два ігрек у дужках.
Розкрити дужки – це значить що? Використати розподільну властивість множення. Ось вона у нас записана. Розподільна властивість множення. Ось ця формула. Що ми повинні зробити? Ми повинні трійку помножити на перший доданок, три помножити на х, це буде що? три ікс. А потім три помножити на мінус два ігрек. Додати три помножити на мінус два ігрек. Ось таким чином розкриваються дужки. Тобто ми множник множимо на кожний із доданків. три помножити на х, три ікс так і залишається. три помножити на мінус два. Добуток двох чисел протилежних знаків це буде від'ємне число, тобто буде мінус. А тепер їхні модулі. три на два буде шість. І залишається у нас ще y. Тобто виходить, що три ікс відняти шість ігрек. Шукаємо серед варіантів відповіді. Варіант відповіді А. Отже, розв'язком першого завдання буде варіант відповіді А. Друге. Зведіть подібні доданки. Мінус п'ять а, додати чотири, додати А. Дорівнює. Е, у нас тут три доданки. Перший і третій доданок містить змінну А, тому вони подібні. Другий доданок містить число, більше доданків, що просто число є, таких немає. Тому третій доданок він просто так і запишеться, ця четвірка. А от мінус п'ять а додати А нам потрібно обчислити. Яке правило додавання двох чисел протилежного знаку? Ми від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа, ну, модуля так званого, да? Тобто, що у нас виходить? Мінус п'ять а додати А. Ми від п'ятірки віднімаємо одиницю, А це який запис? Одиниця помножити на А. Ну, цю одиницю не пишемо ми. Тому мінус п'ять додати один буде мінус чотири а. Від п'ятірки відняли один, четвірка вийшла, і ставимо знак більшого модуля. Мінус п'ять буде по модулю п'ять, а одиниця по модулю буде одиниця, тому відповідно від'ємне значення. І тут у нас буде додати чотири. Мінус чотири а додати чотири, варіант відповіді Г. Відразу записали, правильна відповідь на друге завдання, варіант відповіді Г. Продовжуємо далі. Третє завдання. Використовуючи розподільну властивість множення, обчисліть. Два підпункти. Підпункт А. дев'ятнадцять помножити на сімнадцять, відняти двадцять дев'ять помножити на сімнадцять. Розподільна властивість множення.
Ось вона у нас, або винесення за дужки обернена до нього. Так? Дивимося, у нас в першому добутку є число сімнадцять, в доданку є число сімнадцять, і в другому доданку є в добутку число сімнадцять. Ми це сімнадцять можемо винести за дужки. З перших дужок залишиться що у нас? дев'ятнадцять. З других дужок залишиться мінус двадцять дев'ять. Так, винесли за дужки. Що у нас вийшло? сімнадцять помножити. дев'ятнадцять відняти двадцять дев'ять. Це все одно, що, давайте запишемо, дев'ятнадцять додати мінус двадцять дев'ять. Тобто додається два числа різних знаків. Що у нас вийде? сімнадцять помножити. Від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. Тобто буде це у нас число від'ємне, сума цих двох чисел. Значить, ставимо мінус. двадцять дев'ять відняти дев'ятнадцять буде десять. Ну а тепер добуток двох протилежних чисел дасть нам число від'ємне. І множимо їхні модулі, перемножаємо. сімнадцять на десять буде сто сімдесят. Мінус сто сімдесят відповідь до прикладу А в третьому завданні. Приклад Б. Дроби у нас тут три цілих три п'ятих помножити на сім цілих дві третіх. Перший доданок у нас такий, другий доданок. Плюс ставимо три цілих три п'ятих помножити на дві цілих одна третя. Дорівнює. Дивимося, у нас в першому доданку в добутку є три цілих три п'ятих і в другому доданку в добутку є три цілих три п'ятих. Ми їх можемо винести за дужки. Ось остання наша формула. три цілих три п'ятих виносимо за дужки. Що залишається з першого доданку? три цілих три п'ятих винесли з добутку, залишилось сім цілих дві третіх. сім цілих дві третіх. З другого доданку у нас тут плюс, що три цілих три п'ятих винесли з добутку, залишилось дві цілих одна третя. три цілих три п'ятих так і записали в добутку. Помножити. сім цілих дві третіх додати дві цілих одна третя. сім додати два буде дев'ять. дві третіх додати одна третя буде три третіх або одиниця. І дев'ять додати одиниці виходить десять.
Дорівнює. Виходить у нас три цілих три п'ятих помножити на десять. Можна перетворювати в неправильний дріб, скорочувати, але краще перевести цей дріб в десятковий. три цілих три п'ятих, а скільки буде десятих? Ми можемо записати як три цілих, домножимо чисельник і знаменник цього дробу на два, вийде шість десятих. Помножити на десять. три цілих шість десятих можемо записати десятковим. три цілих шість десятих помножити на десять. Ну і тут кому переміщуємо на одну одиницю вправо, вийде у нас тридцять шість. Відповідь до прикладу Б буде тридцять шість. І останнє, четверте завдання цієї самостійної роботи. Спростіть вираз. І у нас є чотири підпункти виразів. Перший вираз два помножити в дужках три відняти а, закрили дужку, і додати чотири а. Ось такий вираз у нас. Знову ж таки, розкриваємо дужки за нашою формулою, ось яка виділена на дошці. Що ми? Двійку множимо на кожний із доданків. два помножити на три. Додати двійку множимо на мінус а. Двійку множимо на мінус а. І додати чотири а. Те, що в нас є за умовою. два помножити на три буде шість. два помножити на мінус а буде мінус два а. І додати чотири а. Дорівнює. Спільні доданки буде мінус два а і чотири а. Давайте поміняємо їх місцями для простоти запису. шість додати чотири а, відняти два а. шість у нас число, воно одне, а чотири а відняти два а буде два а. Буде шість додати два а. Це відповідь до завдання під пунктом А. Під пунктом Б у нас що мінус перед дужками, десять відняти х. Правило розкриття дужок, коли перед ними стоїть мінус, ми вже з вами розглядали в попередніх відео. Тут далі що? Мінус п'ять, чотири відняти два ікс. Дорівнює. Дивимося, якщо перед дужками мінус, то дужки опускаємо, а всі доданки, які стояли в дужках, записуємо з протилежним знаком. Тобто, що у нас буде? Тут стоїть десять зі знаком плюс, значить буде мінус десять. І стоїть мінус х, значить буде що? Додати х. Знаки міняємо на протилежні. Тут розкриваємо дужки за нашою виділеною формулою. Мінус п'ять множимо на чотири. Додати мінус п'ять помножити на чотири. І додаємо мінус п'ять, множимо на мінус два ікс. Головне не втратити знак.
Що у нас виходить? Мінус десять додати х. Мінус п'ять помножити на чотири буде мінус двадцять. Два числа протилежних знаків. Мінус двадцять. І тут що? Мінус п'ять помножити на мінус два. Два числа одного знака множаться, значить буде додатнє число. Додати. п'ять помножити на два – десять. І ще в добутку тут є х. Спільні доданки, які у нас х і десять ікс, і мінус десять, і мінус двадцять. Х додати десять ікс буде що? одинадцять ікс. Мінус десять додати мінус двадцять. При додаванні двох від'ємних чисел ми що? Це буде число від'ємне, мінус. І додаємо їхні модулі. десять додати двадцять буде тридцять. Тобто у нас виходить, що одинадцять ікс відняти тридцять. От така відповідь буде в пункті Б. Пункт В. Мінус вісім помножити в дужках два відняти два ігрек, додати шість помножити в дужках мінус два ігрек, додати три. Ось така умова. Знову ж таки, розкриваємо дужки. Мінус вісім множимо на два. Мінус вісім множимо на два. Додати. Мінус вісім множимо на мінус два ігрек. Мінус вісім помножити на мінус два ігрек. Додати. шість множимо на мінус два ігрек. шість помножити на мінус два ігрек. І останнє шість множимо на три. Додати шість помножено на три. Ось таке правило розкриття дужок. Тобто множник множимо на кожен із доданків, що стоїть у дужках. Мінус вісім помножити на два. Числа протилежних знаків, число від'ємне у нас, вісім помножити на два – шістнадцять, тобто мінус шістнадцять, перший доданок. Мінус вісім помножити на мінус два. Два числа одного знаку, значить буде у нас число додатнє, додати. вісім помножити на два – шістнадцять, ще в добутку ось цей y, тобто буде додати шістнадцять ігрек. шість помножити на мінус два. Числа протилежних знаків, отже в добутку від'ємне число буде шість на два – дванадцять, і ще в добутку буде y. Мінус дванадцять ігрек виходить, і додати шість помножити на три буде вісімнадцять, тобто додати вісімнадцять. Дорівнює. Подібні доданки. шістнадцять ігрек відняти дванадцять ігрек буде чотири ігрек. Мінус шістнадцять додати вісімнадцять. Це все одно, що вісімнадцять відняти шістнадцять буде два. Тобто додати два. чотири ігрек додати два. Відповідь до завдання В. І останнє завдання. Завдання з пунктом Г.
Так, що у нас тут? Мінус m множимо на п'ять відняти n в дужках, відняти n множимо на три додати m в дужках і додати п'ять ем. Додати п'ять ем. Ось такий приклад. Знову ж таки, що розкриваємо дужки. Мінус m множимо спочатку на п'ятірку. Буде мінус, давайте мінус m помножити на п'ять. Давайте так і запишемо. Потім додати. Тут поставимо знак дорівнює. Додати. Мінус m множимо на мінус n. Мінус m помножити на мінус n. Далі додаємо, що мінус n множимо на три. Мінус n помножено на три. Наступне додаємо, що мінус n множимо на оце m. Мінус n помножити на m. І додаємо ось ці п'ять ем. Додати п'ять ем. От дивіться, ми розкрили дужки. Тепер давайте коректно запишемо ці добутки. Мінус m помножити на п'ять буде мінус п'ять ем. Ми множники можемо переставляти місцями, переставна властивість. Тобто у нас перший доданок буде, що мінус п'ять ем. Мінус m помножити на мінус n. Два числа однакових знаків або два вирази однакових знаків добутку дадуть нам плюс, тобто буде просто додати mn. Додати mn. Тут що буде? Мінус n помножити на три буде мінус три ен. Мінус три ен. Тут що? Мінус n помножити на m. Протилежних знаків добуток. Значить, буде у нас від'ємний доданок. N помножити на m. N M. І додати п'ять ем у нас залишається. І додати п'ять ем. Дорівнює. Дивимося, що у нас є. Мінус п'ять ем і п'ять ем. Протилежні вирази. Сума протилежних виразів дорівнює нулю. Яка властивість? А додати мінус А дорівнює нулю. Ось така у нас є властивість. Для протилежних чисел, для протилежних виразів те саме. Давайте ми їх поруч і запишемо. Що у нас вийде? п'ять ем, оце з останнього місця поставимо на перше. Вийде п'ять ем відняти п'ять ем.
Далі M N у нас є і тут M N з протилежними знаками. Додати M N і відняти n і m. Давайте в добутку поміняємо місцями. Приставна властивість множення M N. І відняти три ен залишається. Відняти три ен. Дорівнює. Що у нас виходить? п'ять ем відняти п'ять ем буде нуль. Далі додати M N відняти M N також нуль. І відняти три ен. Тобто у нас виходить нуль, додати нуль, відняти три ен. Ну, зрозуміло, нуль додати нуль буде нуль, а нуль відняти три ен буде мінус три ен. Є властивість, що якщо від нуля відняти якесь число, буде е, протилежне до нього число. Тобто нуль відняти три ен буде мінус три ен. Все, ось це відповіді до четвертого завдання, до всіх підпунктів. Розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Підписуйтесь на канал. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.